На Буковині триває підготовка до 75-ї річниці з дня народження видатного українського митця Івана Миколайчука. У планах організаторів проведення фестивалю творчості на гостини до Івана, будівництво музейного комплексу та забезпечення туристичних маршрутів. Подробиці далі в сюжеті.
Фестиваль на гостини до Івана стартує у день народження видатного кіномитця – 15 червня. Тоді курсуватиме безкоштовний автобус з Чернівців до Чорториї. Відвідати хату, в котрій народився Іван Миколайчук, зможе кожен охочий.
Ми плануємо у майбутньому спільно з родиною Івана Миколайчука плануємо все ж таки залучити кошти як і обласного, так і державного, так і, можливо, районного бюджету для того, щоб побудувати ще одну так звану мистецьку стодолу.
Свій план обласні можновладці вже реалізовують. Почали із воріт, котрі слугуватимуть символічним входом до садиби митця.
Ми вже розпочали будівництво цього музейного комплексу, встановивши такі символічні ворота до Іванової садиби. Вони далеко від самої садиби, біля самої церкви. Там уже змонтовано підмосток для глиницьких музик.
Мистецьку стодолу планують збудувати до кінця наступного року. Туди перенесуть частину експозиції з дому митця. Та така ідея не всім до душі. Друзі і товариші Івана Миколайчука наполягають – варто оберігати автентичність присадиби, а не забудовувати її.
Мені вдалося, знімаючи з вертольота, знімаючи там інші сцени, пролітаючи, є знята ця хата первісна, де дійсно Іван народився під солом'яним дахом і так далі. Вона є. Потім її чомусь розібрали, я не знаю, побудували. Це новий варіант, але вона зроблена хоча б по кресленням, по фотографіям. А тепер ще раз щось, я не розумію.
Святкування дня народження видатного кіномитця планують зробити традиційним, розповідають у Чернівецькій ОДА.
Треба на сесію обласної ради, ми підготовимо після святкування це комплексну програму розвитку цієї садиби, цього комплексу, і яка буде передбачати і залучення коштів, і інші якісь певні заходи.
Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.